А таке ж, дивіться, а от тоді двадцять, після двадцять четвертого, чи, скажімо, навіть двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, коли от пішло повномасштабне вторгнення, не було такої ідеї, що припинити транзит? Форс-мажор оголосити і...
Звісно, така ідея була. У нас були всі можливості це зробити. Чому? Тому що в нашому договорі про транзит там чітко прописано, що оголошена або не оголошена війна – це є вже форс-мажор. Це прописано детально. Ну, ми ж
Навіть не оголошено, да?
не оголошено. Ну, тому що ми, ми ж вже приїхали до ел ен ер, де ен ер. Ну, тому що ми вже і Крим, да, ми вже були, так скажемо, розумні, і там вже було прописано так, що оголошена або не оголошена війна – це вже форс-мажор.
Ну і Крим.
Тому у нас була все, всі, вся можливість об'явити цей форс-мажор. Чому це не робилося? Тому що, ще раз нагадаю, я сам дуже багато це писав і аргументував тоді, тому що тоді е, е, фактично в Європі була дуже потужна енергетична криза. Ми пам'ятаємо, що ще в двадцять першому році росіяни почали так, ну, сушити е, Європу. Вони фактично не закачали газ на зиму в підземки європейські. Ми дуже-дуже-дуже багато проблем. Ми пам'ятаємо, там вони почали знижувати е, е, постачання через Північний потік. Е, значить, там казали, що у них там, то, значить, там платіть нам, значить, в рублях, то, значить, е, у нас там зламалася компресорна станція, та, ну, ви ж пам'ятаєте все.
Компресорна станція там.
І тоді ціни були в космосі. Та, і ми розуміли, що якщо ще ми додамо, якщо ми відключимо транзит, там фактично, ну, ціна тоді вже була там дві тисячі за, за, ну, дві тисячі доларів, там по дві двісті, наскільки я пам'ятаю, за тисячу кубів, це в десять разів більше. Ціна на газ злетіла в десять разів. І ми розуміли, якщо ми ще додамо, скажімо, наш транзит відключимо, що ціна може і далі піти вверх. І що тоді означає? Це означає, по-перше, що ці європейські країни мають витрачати додаткові мільярди євро на підтримку власної енергетики населення, і менше грошей залишиться на підтримку України. Це перше. Друге, що, ну, фактично європейці теж можуть мати такий негатив для нас, що ми там, скажімо, ну, створюємо для них проблеми, і теж це може е, сказатися на підтримки, військової підтримки України. Да? І тому було прийнято рішення, що ми продовжуємо то, той транзит для того, щоб надати можливість європейським країнам підготуватися і створити альтернативні джерела постачання е, газу. І фактично, да, ми їм дали два з половиною роки на це, і більшість, та, мабуть, всі країни підготувалися для того, щоб отримувати газ з альтернативних джерел.